Вітаю! Пропоную вам послухати та вивчити вірш Бровка "Ой, зима, зима, зима". Ми всі любимо пори року зима, особливо діти, коли можна покататись на санчатах, на лижах, зліпити снігову бабу. Ось послухайте, будь ласка, вірш. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, санки, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А зараз вам пропоную повторити за мною кожен рядок цього вірша. Ой, зима, зима, зима. Повторіть. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. Будь ласка, повторіть разом з батьками ще раз. До нової зустрічі! Бережіть себе!